Насправді вважали багато хто, що після президентських виборів в Росії темп атак сповільниться, але тим не менше з'являється інформація, що Україна готується відбивати масштабний російський наступ. І розпочнеться він вже у найближчі 2-3 місяці. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в ексклюзивному інтерв'ю CBC News. За його словами, станом на сьогодні наша держава не готова до нової хвилі ворожої навали. Найбільше потребуємо ЗРК «Петріот» і артилерії. Президент також зауважив, 75% американської фінансової допомоги Києву начебто залишається у США. На думку Зеленського, Путін марить ідеєю відновити колишній СРСР. Відтак, якщо Україна програє, російська армія розпочне вторгнення у Казахстан, країни Балтії, Польщу, Німеччину та інші європейські держави. Почуємо і повернемось до обговорення.
Ми починаємо готувати бригади до відповідних важливих для нас дій. Ми стабілізували ситуацію. Вона краще, ніж 2-3 місяці назад. Але важливо, що ми всією інформацією ми ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, може бути червень місяць.
І ось днями російське видання «Медуза», яке опозиціонує себе все-таки як опозиційне, вважає, що ось після обрання серед планів Путіна це якраз захоплення нових територій України і, зокрема, наступ на Харківщину. Як ви оцінюєте такі перспективи?
Наступ на Харків чи на Харківщину? Наступ на Харківщину триває, це Лимано-Куп'янський напрямок.
Зокрема, на Харків. Вони вже скільки разів говорять, ну, Харків великий, зрозуміло, але тим не менш з'являються заяви про те, що Харків чекай, скажімо так, в росіян, від них таке звучить.
Ну, Харків чекає, Київ чекає. Вони взагалі вважали, що Україна не чекає, тому вони таким переможним маршем сюди колонами заходили. Не так сталося, як гадалося. Ніхто тут не чекав, не чекає, чекати не буде. Стосовно наступу на Харків, дуже багато про це останнім часом питає, саме через ці публікації в російській пресі. Не треба переоцінювати видання «Медуза». Це російське видання, там працюють російські журналісти. Так чи інакше, будь-яке російське видання здатне, і воно це робить, просувати російські наративи. В чому полягають ці російські наративи? Вони полягають в тому, щоб якраз посіяти серед нас з вами, ну, цивільних громадян України, які залишаються в тилу, цивільного населення, мирного населення, посіяти зневіру, посіяти паніку. От наступ на Харків.
300 тисяч мають наступати. Звідки ці 300 тисяч візьмуться? А чому 300 тисяч, чому не 200? А чому не 400, чому не 150? Ну, розумієте, тобто звідки ця цифра взялася? Ніхто цього не пояснює. Як вона з'явиться, коли вона з'явиться, завдяки чому вона з'явиться. Для того, щоб наступати на Харків, плани є, безумовно, і щодо Харкова, і щодо Суми, і щодо Києва плани є. Цього не потрібно замовчувати і не потрібно там жити в ілюзіях, що вони цього не планують. Але між планами та їхньою реалізацією є дистанція величезних розмірів. Потрібні війська для того, щоб наступати, зокрема, на Харків. Зараз цих військ нема. Вони не концентруються на напрямках головного удару на тих напрямках, які передбачали би наступ на Харків. Чи можуть ці війська з'явитися? Можуть. Безумовно, можуть. Завдяки чому вони можуть з'явитися? Завдяки посиленню мобілізаційних заходів на території Російської Федерації. Вони можуть посилитися?
Ну і Зеленський якраз називає терміни 2-3 місяці.
Можуть.
По суті, це збігається з тим, що росіяни встигнуть оголосити мобілізацію і встигнуть якось, хоч трохи, піднатягати тих, кого наберуть.
Ну, давайте, по-перше, давайте ми розберемося, про що каже Володимир Зеленський. Я думаю, що він каже про те, що можливий наступ на тих напрямках, які вже є. Тобто це Лимано-Куп'янський напрямок, тобто це Часів Яр в бік Слов'янська, Краматорська, туди західніше. Це може бути захід від Авдіївки, це може бути південь, це може бути Курахово, Вугледар, тобто далі від Мар'їнки. Я думаю, що він має на увазі саме це. Чому я так думаю? Тому що раніше було інтерв'ю командуючого сухопутними військами, де він називав, в тому числі серед можливих сценаріїв, наступ Російської Федерації на існуючих напрямках, для чого, за його словами, було сконцентровано сили в масштабах 100 тисяч людей. Вже сконцентровано. З інтерв'ю Володимира Зеленського не витікає те, що може бути відкрито новий фронт. Він не каже про це, що це може бути наступ на Харків, наступ на Київ чи наступ на Суми. Давайте ми розділимо і давайте ми проаналізуємо те, що він казав. Тобто я думаю, що мова йде якраз про наступ на існуючих напрямках. І це цілком реально, і цього варто очікувати, оскільки вони навіть зараз намагаються наступати. Про наступ на Харків це зовсім інша історія. Тобто їм потрібно для цього сконцентрувати війська. Зараз їх нема. Коли вони будуть з'являтися, та якщо, тоді будемо з вами думати і розмірковувати, щось прогнозувати. Поки що цих військ нема.
Тут питання, наскільки позиційно важливий для росіян Харків? Чи це більше психологічної точки зору?
Ну, це, якщо ми з вами уявимо наступ на Харків, в чому я особисто дуже сумніваюся. Не виключаю, там, вони там можуть зібрати резерви, як ви кажете, але це не буде кінець травня, тому що, по-перше, вони не оголосили мобілізацію, принаймні навіть вони не підсилили мобілізаційні заходи на території Російської Федерації. А далі треба цих людей зібрати, а далі треба цих людей підготувати, розгорнути, ну, логістику налагодити, розумієте, це підготовчий етап дуже важливий, дуже серйозний. Це не 2 місяці.
Через 2 місяці ми тільки побачимо, що вони готуються до цього. Тільки побачимо підготовку, якщо вона там розпочнеться в найближчі дні. Ну, от. А наступ на Харків в таких умовах, ну, це не кінець травня. Якщо, звісно, ми чогось не знаємо. Можливо, там десь вони підготували це угруповання, про що ми зараз не здогадуємося, і будуть його перекидати вже найближчим часом. Це теж можливо. Але поки що таких ознак немає. Ну, от. А щодо Харкова, так, це була б важлива для них перемога. Це великий обласний центр, індустріальний центр, велике місто. Ну, це для них було б суттєвим досягненням, якщо б, звісно, вони його б досягли б, в чому я, знову ж таки, дуже глибоко сумніваюся.
Почула і стосовно, як добре, з Харковом ми розібрались, але якщо говорити про ось цю кампанію травня, куди теоретично росіяни можуть посилити тиск? Ось, приміром, військовий оглядач Костянтин Машовець пише, що є два напрямки Донецької області. Це умовно Краматорсько-Слов'янський напрямок та умовно Курахівсько-Вугледарський напрямок. Як ви оцінюєте такі припущення?
Я називав ці напрямки, коли от ми називали, де саме і обговорювали інтерв'ю Зеленського.
Так, ви казали про Курахова, зокрема, так.
Так. Ну, тобто я приєднуюсь до цих насправді висновків Костянтина Машовця. Я їх так само називав. Ну, можу додати, в принципі, південний напрямок. Насправді, тобто там вони хочуть вирівняти лінію фронту до початку нашого контрнаступу. Тут, в принципі, будь-який з цих напрямків, який зараз є актуальним, він може бути ареною подальших наступальних дій Російської Федерації.
Розумію, що заходимо зараз на поле припущень, але якщо уявити, що на цих напрямках росіяни будуть мати успіх, чи буде їхньою ціллю просування, чи зупиняться вони, скажімо, тільки на захопленні Донецької області, чи це все-таки буде загроза і для Дніпропетровської, для сусідньої? Чи будуть вони сунути на Дніпро?
Це все дуже залежить. Це все дуже Дніпро – це так само, як і Харків, насправді. Тобто, щоб його захопити, ну, потрібні сили. Але ви поставили питання, чи буде загроза. Залежить від багатьох, скажімо так, факторів та чинників. Факторів. Якими силами вони будуть наступати? На яких напрямках вони будуть наступати? Наскільки буде підготовлено українську оборону до цього часу? Скільки ми зможемо виставити сил? Скільки у нас буде матеріально-технічних засобів? Скільки буде матеріально-технічних засобів у них? Як ми сплануємо свою оборону? Як вони спланують свій наступ? Скільки ми втрат зможемо завдати? Чи будуть у нас можливості завдати їм контрудару на інших напрямках таким чином, щоб вони могли відволікти свої резерви і цей контрудар заблокувати? Тому от зараз моделювати це дуже важко. Якщо ми кажемо досвід, скажімо так, нещодавній, да, якщо ми візьмемо Авдіївку, яку ми були змушені залишити, то російська армія на великому піднесенні намагалася просунутися далі аж до Покровська. У них були навіть такі плани.
Завдяки тим резервам, які були накопичені у них, і завдяки, там, скажімо, такому куражу, який вони отримали після взяття Авдіївки. В них це не вдалося. Зараз вони зупинені на лінії Орлівка, Бердичі, Тоненьке, там зараз точаться бої. Все, вони зупинилися. Тобто всі плани, вони насправді розбиваються у реальність. Як кажуть, знаєте, гладко було на бумагі, да забыли про овраги. Це така сама історія. Можна спланувати, але реальність буде трошки іншою, і різні фактори втручаються, які ми зараз, сидячи тут, не можемо жодним чином спрогнозувати.
Ну, ось ви говорили, зокрема, про Авдіївку і про великі втрати, які росіяни понесли, скільки їм обходились всі ці штурми, що фактично всіяли українську землю трупами. Ціна зруйнованого міста висока. Але тим не менше росіяни не припиняють спроб і так амбітно оголошують і про Харків, і про наступ на Курахово, і на інших напрямках. В контексті мобілізації ясно, що росіянам потрібні нові сили, щоб штурмувати, щоб рухатись, потрібні нові люди. Ваші припущення, коли в Росії можуть відкрито оголосити про мобілізацію і як її можуть сприйняти в Росії?
Ну, будь-коли. Це може бути навіть сьогодні. Це може бути через тиждень. Це може бути через місяць. Це взагалі може не бути насправді. Тобто ми кажемо про те, що оголошення мобілізації є високоймовірним явищем, високоймовірною подією, але ніхто ж не гарантує, що так воно буде насправді. Тобто це, як кажуть, 50 на 50. А це може бути не мобілізація. Насправді офіційно це може бути підсилення мобілізаційних процедур. Це може бути залучення строковиків. Тобто зараз в них буде відбуватися набір на строкову службу, а російське законодавство передбачає можливість, що людина, яка йде на строкову військову службу, вона відразу може заключити контракт, і таким чином з'являється можливість юридична відправити її на війну. Це теж таке може бути. Тобто вони значною мірою не оголошують мобілізацію, вони підсилюють мобілізаційні, скажімо так, заходи, оскільки офіційно вона в них не завершена. Володимир Путін заявив про завершення мобілізації 4 листопада 2022 року, але ж указу там не було. Тобто юридично це можливість для них є відкритою. І вони можуть будь-який раз її підсилити, будь-який час. Тому тут різні є шляхи. Яким чином зараз Російська Федерація, тобто російське суспільство, може віднестися до підсилення мобілізаційних заходів? Теж велике питання. Чому це велике питання? Тому що ми з вами передбачали, що Путін, підтвердивши, скажімо так, що народ його повністю підтримує, хоча це не так, ми знаємо чудово, що вибори Російської Федерації були сфальшовані, і неможливо, скажімо, зараз точно відзначити, хто підтримує Путіна, де скільки цих людей є взагалі в Російській Федерації. Передбачали, що він може відразу оголосити мобілізацію. Цього не сталося.
І зараз вони вигадують, ну, скажімо так, знаєте, об'єднавчі мотиви для того, щоб суспільство російське краще сприйняло загострення війни і можливі оголошення мобілізаційних заходів. Це ми бачимо теракт в Крокусі, попри те, що всі кажуть, навіть ІДІЛ кажуть, що це вони здійснили цей теракт, і жодним чином Україна до цього не причетна, вони намагаються притягнути за вухо Україну. Ну, тобто для того, щоб підвести теоретичне підґрунтя, чому треба проводити мобілізацію і чому треба людей брати на війну. Тобто такі от об'єднавчі мотиви вони намагаються видумати. Чому вони так роблять?
Але просто одна справа, перепрошую, що приб'ю, одна справа просто коли вони ось нагнітають цю ситуацію і схиляють піти, а інша справа, коли перед людиною лежить контракт, і вона бачить, що він може бути безстроковим до кінця війни, скільки вона може тривати, чи спрацює психологічний фактор?
Ну, тому що, ну, розумієте, така справа, лежить контракт, там в контракті написано 200 тисяч рублів на місяць ти отримуєш за участь у війні. Тобі цей рекрутер каже, 200 тисяч ти отримуєш за те, що там будеш десь третій лінії перегружати, перевантажувати, значить, хліб, сало, яйця і м'ясо. 200 тисяч окей, я на це підписуюсь. Тим паче, що ще є виплата єдиноразова, ще кілька тисяч доларів. А у нього там десь в Удмуртії, чи в Якутії, чи де-інде сім'я, кілька кредитів, треба розраховуватися, і хата напівзавалена, і машина іржава. І треба все це відновити і там зробити майбутнє якимось своїм дітям. А роботи нема, нічого іншого нема. Він піде під це. Ну, тобто зубожіле населення, не маючи іншої альтернативи для того, щоб покращити своє матеріальне становище, здатне підписати такий контракт.
Ну, але який рівень буде підготовки ось таких вояк?
Цілком можливо. Так вони роблять.
Ну, вони ж їх фактично місяць відправлять в якусь учебку, а потім видадуть в кращому разі якусь зброю в руки і на першу лінію, а не як обіцяли.
Я спілкувався з людьми, з якими взагалі ніхто підготовку не вів. Тобто його забрали, і через військкомат буквально протягом кількох днів без жодної підготовки він вже був на фронті. І навіть такі є. Але ж людей у них багато, розумієте, і тому вони не особливо будуть звертати увагу на їхню підготовку. Ну, іншу масу наберуть. Тобто, поки в них багато людей, а вони людей вважають за ресурс, і вони цим вдало користуються, на превеликий жаль, для нас, для всіх, вони будуть таким чином діяти.